Настав листопад, але над Одесою, як і раніше, світить сонце, прикрашаючи місто на всі відтінки рудого. Восени особливо чудовим стає ботанічний сад Одеського національного університету імені Мечникова. Свої грони абияк розкинули красивоплодники, а дерева рясніють жовто-червоним листям, в якому можна розгледіти гранати та хурму.
Зараз можна побачити деякі рослини в плодах своїх. Це можна побачити зараз у нас і хурму віргінську, і мушмулу германську, і там калікар дуже гарно виглядає такими своїми фіолетовими плодами. Дуже багато кизильників. Насправді в нас дуже велика і гарна колекція кизильників. І вони зараз максимально декоративні в цей період. Ну, тобто можна прийти і насолодитися прогулянкою в ботанічному саду.
Цей рік для ботанічного саду був досить важким. Свої корективи внесла як війна, так і кліматичні умови. Рослинам вкрай не вистачало дощів, зазначає директор ботсаду.
Деякі рослинки в нас в цьому році трошки потерпали від недостатньої кількості вологи, в паркові в основному, до тепличних це ніяк не відноситься, але, в принципі, зараз все більш-менш так стало вже нормально і ніяких таких проблем немає.
Цього року ботанічному саду виповнилося 155 років. Він став свідком кількох воєн, включаючи сьогоднішню російсько-українську.
В цьому році, коли почалась така, знаєте, проблема, це було якось так, воно якось так перекликалось з тими поколіннями, коли всім там почалась війна, всім сказали, можна на роботу там не ходити, але в нас були такі люди, які там приходили, все рівно це поливали, якось доглядали за цим всім, тому що це все потрібно зберегти. Ти ж рослинам не скажеш, що там у нас 2 тижні <laughs> вихідні, тобто все рівно потрібно прийти і доглядати за ними.
Допомогти ботанічному саду розвиватися у скрутні часи може кожен охочий. Тут можна придбати саджанець для своєї ділянки. На вибір пропонують близько 70 найменувань різних рослин. Рослини адаптовані до особливостей одеського клімату та вимагатимуть мінімум догляду. Продаються також і кімнатні рослини.
Ми вирішили запропонувати по гарним цінам саджанці рослин, і тим самим людина, якщо купляє в нас рослинку, то вона їх підтримує. Ми пропонуємо саджанці тільки ті, що вирощені в нас, і вони адаптовані до нашого клімату, і тому при якомусь хоча б мінімальному догляді, там я говорю про полив і якісь там мінімальні підкормки, можна виростити ці рослинки в себе на ділянці, там, чи на дачі, там, чи де там буде зручно. Тому що ми пропонуємо рослинки як відкритого ґрунту, так і захищеного. Ну, тобто в тепличні рослини, які будуть рости в кімнаті.
Головною метою ботанічного саду Одеського національного університету імені Мечникова залишається збереження усього розмаїття флори, зазначає Людмила Левчук.
Якщо ми там щось виростили там для ботанічного саду і в нас є залишки, тільки після цього ми можемо це продавати. В основному ми зараз вирощуємо рослинки для себе, тому що в нас є ділянка, яка піде під реконструкцію, і на ту ділянку нам потрібно багато рослин, тому те, що по можливості ми можемо продати, нам би хотілося це продати в цьому році.
Ботанічний сад Одеського національного університету імені Іллі Мечникова тішить око у будь-яку пору року. Тут завжди щось цвіте, плодоносить, дивує. Любителі фарб та затишку восени можуть провести в саду багато приємних годин.